Дякую, що залишаєтеся з нами. Телеканал «Київ» продовжується програма «Громадська приймальня». Ми працюємо у прямому ефірі. Маємо з вами середу, шосте серпня, третій блок «Корисні поради». І сьогодні у нас з вами підрубрика «Смачно і корисно». Ну, вже неодноразово і кілька років поспіль нам з вами говорять, а ми з вами чуємо, що лише сорок відсотків українського вершкового масла відповідає стандартам якості. За окремими дослідженнями у торговельних мережах споживачам часто пропонують неякісне вершкове масло із рослинними жирами. Не поодинокі випадки, коли у цьому продукті є навіть кишкова паличка. Чому виробники так нехтують споживачами, який вершковий масляний продукт нині можна знайти в асортименті? І взагалі, які результати останніх тестувань щодо цього продукту? Відповіді за мить. Ніна Кільдій, керівник відділу тестування Центру незалежної експертиз ТЕС. Сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, телефон прямого ефіру, ми чекаємо на ваші запитання. Можливо, ви якимось чином, хоча, ну, ми зараз поговоримо, яке краще масло купувати, або одразу пакування, а є ж на вагу. Пані Ніна, вас рада бачити, як завжди.
Да, дуже приємно.
Доброго дня. Тому, якщо ви якось вмієте, у вас є такі секрети, як ви обираєте вершкове масло, ось так хочу вас почути, ну чесно. Тому, будь ласка, телефонуйте, розповідайте, як ви обираєте масло. Можливо, ви відкрили пакування, а там зрозуміли, що щось не так. Як ви це зрозуміли? Теж нам зателефонуйте, будь ласка, зараз розкажіть. Так, пані Ніно, ну я наскільки знаю, що ви цей продукт полюбляєте. Я маю на увазі, полюбляєте в своїй роботі і частенько перевіряєте.
Полюбляємо перевіряти. Да.
Так, щороку це відбувається, перевірки?
Популярна категорія. Напевно, в жодній родині не обходиться без вершкового масла. І, як ви абсолютно правильно сказали, на жаль, дуже великий відсоток фальсифікацій.
Угу.
Ну, це в першу чергу пов'язано з тим, що масло – це жировий продукт. І якщо
От яким має бути масло? Давайте, щоб ви розкажіть, що це жировий продукт, так.
справжнім, да, масло – це жировий продукт, який виготовляється з молочної сировини.
Так. Так.
Тобто з молока відділяють вершки, і потім, по суті, з вершків вже виготовляють вершкове масло. Воно, власне, так і називається вершкове масло. Називається воно вершкове чи солодковершкове, це означає, що воно не проходить сквашування, бо може бути ще кисло-вершкове масло, його, правда, дуже мало.
Угу.
Воно виготовляється з додаванням закваски молочно-кислих бактерій, воно може мати такий більш яскравий смак, аромат. Ну, можуть бути інші категорії, там, наприклад, масло з додаванням солі, шоколадне масло, можливо, хтось пам'ятає чи з дитинства, чи полюбляє зараз.
А воно, я перепрошую, що так питаю, а зараз є шоколадне масло?
Є шоколадне масло, але його дуже мало.
Я, чесно, ну просто ну, ніколи вже й не звертаю уваги.
Останнім часом це, можна сказати, що категорії звузилися. Тобто найбільше це просто звичайне вершкове масло, селянське масло, як ми звикли, сімдесят два з половиною відсотка, або масло вершкове екстра, там вища жирність, тобто, але його теж менше.
Mm.
От селянське вершкове масло, ми до нього звикли, його дійсно найбільше, дуже багато представлено в магазинах.
І от, як, як ми говоримо, це жировий продукт. І якраз в категорії масла дуже є такий високий економічний ефект, якщо ви починаєте замінювати молочний жир рослинними жирами, тому що фальсифікація рослинними жирами зустрічається в інших продуктах харчування.
Угу. Та у всіх морозиво, перепрошую, ну, що не візьми, так?
Морозиво, сметана, в сирах, але вміст жиру загалом найбільш високий в маслі.
Угу.
Це, ну, по суті, це, відверто можемо сказати, чистий молочний жир. І якщо ви вже тут починаєте щось хитрувати, то можна отримати максимальний економічний ефект від фальсифікації.
Зараз послухаємо додзвонювача, після того продовжимо. Прошу, ви в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, скажіть, будь ласка, от в мене таке питання, не знаю, чи це до вас чи ні, з, з приводу захисту прав споживачів. Продукти харчування, скажімо так, назад не приймаються. Але така ситуація, як бути? Купив саме вершкове масло. Написано «масло дитяче». Пройшов через касовий апарат і, і потім подивився, саме не вийшовши з магазину на касі, ну, як пробив, що термін його реалізації сплив п'ять днів тому.
А, це це взагалі.
Назад ми не приймаємо. І його продавати не можна. Чому його продають? Це перше питання. Друге питання. Е, спреди продаються як масло. Чому? На упаковці написано масло, не спред слово, а масло написано. І маленькими-маленькими
Ми знаємо цю історію, зараз теж про це дякуємо вам. Давайте, ну, з першого, та.
Те, що стосується першого питання, тут без варіантів, якщо продукт просрочений, ви...
Мали б пообміняти, правда, бо кошти повернути, я не знаю.
Да, абсолютно. Тут е, те, як сказав слухач, що продукти харчування не приймаються назад, справа в тому, що є деякі товари, які, якщо ви купили товар належної якості, але він вам просто не підійшов, там, не знаю, сорочка, чи...
Ну, це одяг більше, це не до їжі, так?
Да, більше одяг або побутові товари. Ви їх можете просто повернути, тому що вони вам не підійшли.
Да.
Продукти харчування, от ви там купили масло, а потім згадали, що воно вам не треба було. Просто повернути ви його не можете.
Не можна.
Але якщо це товар неналежної якості, просрочений, зіпсований, там, не знаю, якийсь жахливий в нього запах і так далі, ви маєте право вимагати від магазину, щоб вам повернули. Тут
Ні, що ще, щоб про цю частину запитання, та, ще було нам, ну, те, що зазначив додзвонювач, дитяче написано. Це ж не означає, що це дитяче.
Ні, це не означає.
Це, стилі...
Зараз стилізація, да, да.
це так звані стилізо... стилізація.
Тому що вершкове масло для дітей, мені здається, що саме от справжнє дитяче, дитяче, воно не, не зустрічається.
Угу.
Продукт дитячого харчування, на ньому має бути написано «продукт дитячого харчування рекомендований віком з такого-то там, з шести місяців, з року чи так далі».
Угу.
Оце починають грати дитяче масло, чи ну, дуже багато людей звертає увагу там на ті ж дитячі сосиски, теж пішла з ними зараз плутанина. Тобто йде певна така, ну, от маніпуляція. По великому рахунку дитяче оце масло, да, з написом дитяче, і звичайне доросле масло, воно абсолютно в даному випадку нічим не буде відрізнятися.
Так, а друга у нас з вами була частина спреди, так.
Піш-, про спреди. Мова була про спреди. Це теж дуже одна велика така проблема, коли намагаються ввести споживача в оману. Тобто не можна писати масло і на спреді і продавати його як масло. Це пряме порушення законодавства, це обман споживача. Але по факту дійсно ми бачимо, дуже часто можуть написати Ну, або масло, а дійсно з іншого боку спред, або напишуть великими літерами «селянське», намалюють там корівку, да? А з іншого боку тоді ви вже дійсно маленькими літерами читаєте, що це спред. Тобто, і виходячи з цього, можна, єдине, що можна порадити, це обов'язково читати те, що написано зі зворотнього боку маленькими літерами, щоб була дійсно ця чітка справжня назва. Тому що масло від спреду відрізняється суттєво, в маслі мають бути тільки молочний жир, жодних замінників не повинно бути. В спреді має бути обов'язково двадцять п'ять відсотків молочного жиру, не менше. Решта – це буде рослинні жири. Якщо ми говоримо про маргарин, третя категорія, там може бути повністю рослинний жир без краплини молочного, і це, ну, та-, такі особливості цих категорій. Тому дійсно треба дуже бути уважними, тому що спреди і масло вершкове справжнє, вони дуже часто близькі за ціною, вони в однакових брикетиках, на одній полиці.
Вони взагалі дуже схо- бувають схожі.
Да.
Це ще такий якийсь маркетинговий хід, я не розумію.
Вони дійсно дуже схожі.
Виробники, зрозуміло, всі хочуть заробити, хоча це теж неправильно заробляти так. Але а, маркетингові ходи у супермаркетах, ну якось вони дивують. Я вже не кажу, це всі звикли, що товар більш а, свіжий ставиться, ну ми знаємо, треба, треба от залізти і там поритися, знайти.
Ближче до споживання, да, тут, де добігає термін зберігання, да.
А тут ще інша історія, а різні, це ж різні продукти, правильно? Вершкове масло і спред абсолютно різні. А коли вони всі лежать, перепрошую, на одному місці, то зрозуміло, можна, можна взяти, якщо кілька пачечок береш, то одну взяв нормальне масло, а інший спред може в руки потрапити.
Да, це різні продукти.
Якось таке нехтування, хоча я розумію, що це не до вас запитання. Нехтування теж, ну,
Такої вимоги, щоб, наприклад, принципово на різних полицях продавали масло і спред, немає.
немає, правда? Ну, знову ж таки.
Там вимоги до розташування продуктів в торгівельному залі, вони трішки інші. Там, щоб, наприклад, продукти з дуже сильним запахом, да, не стояли поряд з тими продуктами, які сильно поглинають запах.
Були десь там. Угу.
Але такої заборони немає. Тому тут в даному випадку, ну, єдине, це от уважність споживача, коли він купує, дійсно от, дивитися, не, не лінуватися, можливо, це трішки довше.
А як ви купуєте вершкове масло? Ми ще кілька дзвінків можемо прийняти, тому, будь ласка, якщо є у вас якісь порадочки, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, раді будемо, будемо почути. А пані Ніно, ну а тепер до результатів, ну взагалі не тільки результатів, ви нам зараз традиційно, у нас алгоритм запитань в цьому напрямку у мене такі. По-перше, скільки марок продавали?
Вісім.
Одразу вісім. Всі українські чи, ті, чи різні виробники?
Да, все масло вітчизняного виробництва, все за Д С Т У, все красиве, написано, що це справжнє вершкове масло.
Молодці, правильно, давайте наше, наше, так. Це супер. А, і за якими критеріями перевіряли? Це як завжди традиційно і в попередні роки, чи в принципі...
Да, схема перевірки традиційна.
Так. Угу.
Дійсно, звертали увагу на маркування, на упаковку продукції, перевірили те, що найбільше цікавить споживачів, наскільки це справжнє масло.
Так, логічно.
Плюс до цього перевірили жирність, тому що інколи, дуже рідко, але все ж таки в вершковому маслі трапляється, коли продають масло заниженої жирності. Ну і третій традиційний такий напрямок – це мікробіологія, знову ж таки проблеми з кишковою паличкою.
О, паличка, так, це ж вона, так?
Да.
Давайте одразу, якщо не проти, тепер в зворотньому напрямку з останнього.
Паличку була цього разу?
Була і дуже багато. З восьми зразків шість були з проблемами по мікробіології. Можливо, це пов'язано з літом, з такими...
Я от, ну, сумно. А, літо, так?
Е, і на виробництві, напевне, складніше дотримуватися санітарних умов в торгівлі.
Але чекайте, ви в, с- ви в супермаркеті ж брали повністю все?
Да, обов'язково в супермаркетах масло не на вагу було куплено, тобто ну, традиційні брикети в пачках запаковане масло.
Угу.
І от, на жаль, проблем з мікробіологією на цей раз ну, багато як ніколи, можемо сказати. Хоча мікробіологія – це те, що завжди через що знижуємо оцінки в продуктах харчування, але тим не менше є виробники, які виготовляють.
Це може відбуватися під час от транспор... логістики, коли е, транспорт там перевозять з виробництва і маєш таку, як спека нині, дійсно може бути?
Якщо не дотримуються умов транспортування, зберігання і реалізації, це може дійсно впливати на це.
Так.
Тому тут можна сказати, що відповідальність така п'ятдесят на п'ятдесят у виробника і в торгівельній мережі.
Угу.
Те, що стосується, наприклад, рослинних жирів, тут уже до торгівельної мережі жодних претензій бути не може.
Та, ні, ні, це з- так само до спеки не може бути претензій, бо це спека.
Це Тут, да, тут навіть температури жодним чином не повпливають на вміст рослинного жиру в продукті.
Треба, перепрошую, але... Угу.
Тому от з мікробіологією проблеми були і були проблеми з рослинними жирами. З цих восьми...
Наскільки е, це всі, м, коли купували, я так розумію, всі зразки мали однакову жирність, чи ні?
Да, це селянське масло, тобто сімдесят три, сімдесят два з половиною, тобто невеличкі такі ну, заділи, як то кажуть, стандарт дозволяє для селянського масла.
Ви спеціально взяли селянські, так? Угу. Так.
Це дійсно одна категорія, та, що найбільш, найбільш популярна.
Угу. Була якась суттєва різниця, що там а, не сімдесят два, два було відсотки, а шістдесят навіть.
Ні, ні, тоді це вже не буде селянське масло. В стандарті прописано, що...
Тобто тут ще, ще хоча б так дотрималися виробники, так, ну, слава Богу.
Да, да, настільки, і, на, в принципі, по, по кількості жиру на цей раз відхилень не було. Тут можна сказати, що хто написав сімдесят три, то там сімдесят три було.
Угу. Угу.
Але, з іншого боку, до якості жиру, до походження жиру якраз от проблеми і були. Знайшли, знаходили рослинні жири. Знову в цьому сенсі невтішний результат. В трьох зразках знайшли рослинний жир. Написано масло вершкове, справжнє, виготовлене за Д С Т У, в складі тільки молочні вершки. Ну все, ззовні здається, що це справжнє вершкове масло, а це зовсім виходить не вершкове масло, а фальсифікат.
Часто вам ставляться запитання і глядачі наші, які телефонують, і я вам просто, щоб ми нагадали, а й буває вершкове масло абсолютно різного кольору. Навіть от те, що ви говорите в брикетиках, воно різне може бути. Це за- від чого залежить колір? Буває більш білуватий, буває жовтуватий.
Колір масла – це, по суті, ті ну, пігменти, да, які з молока переходять потім далі вершки і так далі.
Угу. Від молока, так? Угу.
Єдине, що ну, залежить від кормів, від породи коров і дуже сильно залежить від пори року.
Так, я розумію.
Наприклад, літнє масло, воно традиційно буде жовтіше.
Угу.
Якщо ви взимку, да, взимку, якщо ви купите майже біле масло, це для нього теж не буде недоліком.
Літнє жовтіше.
Тобто влітку традиційно масло взагалі має бути найжовтішим, найсмачнішим, найбільш ароматним, тому що корів випасають вже на, на зелених кормах, і відтак, відповідно, має бути найбільш смачнішим продукт.
Шановні глядачі, я знаю, що тут хотілося б від вас, не від мене. Наступного тижня, до речі, ми піднімемо теж про кавуни поговоримо, як їх перевіряти самостійно вдома. А я чому про це заговорила? Як ви вдома масло? Я знаю, що люди там якось ставлять, щоб трошечки його підморозити, потім там ножем якось перевіряють. Ну, є різні варіанти, як це можна зробити, а для того, чи якісне, чи ні. Можливо, нам розкажете, ще маємо кілька хвилин. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу, зателефонуйте.
Дуже, до речі, правильний спосіб ви назвали.
А от раз ви нам, е, його наприкінці, якщо нам ніхто не зателефонує, розкаже, ви скажіть, будь ласка, вісім, вісім а, марок було.
Добре.
Е, я не кажу, хотіла сказати, хто переможці, хто там що, ні, це, про це ми не будемо говорити. А, хто відмінники, хто добре отримав? І, ну, розкажіть нам про виробників, так.
Відмінників загалом було два. Це марки «Весела ферма» і марка «Ферма».
Два.
Тобто це було справжнє масло, смачне масло, до якого не було зауважень. Далі гірше, тому що оцінки негативні. Оцінки погано у масла «Волошкове поле», «Молодецький преміум» і «Хуторок селянський» через те, що в них були проблеми з мікробіологією.
Угу.
І три отримали оцінку дуже погано. Це «Гостинець», «Дніпровський» і «Селянський» від ФОП «Балашов». Тобто в нього такої особливої торгівельної марки не було, називали «Селянський», але, але виробник такий. В них були теж проблеми з мікробіологією, але це якраз ті три, ну їх, напевне, маслом не можна називати, ті, ті три продукти, які містили рослинний жир в собі.
Тобто навіть якщо там було написано одне, один вислів, містить рослинний жир,
Це вже не може бути однозначно вершковим маслом.
да, не, і не було б, тоді можна було б такий продукт продавайте. А так і в оману ввели.
Тоді його треба було б назвати, наприклад, спредом або назвати маргарином, ну або, можливо, там суміш кондитерська, жир кондитерський.
Спред, спред. Маргарин ще можна.
Тобто, в принципі, назв може бути багато. Але це в жодному випадку не може бути вершкове масло, виготовлене за Д С Т У. Такого маркування не повинно бути.
Там, там, де рослинний жир, це вже не масло. Так, в нас є додзвонювач, кажіть.
Здравствуйте. Вот такой вопросик. Фирма «Ферма». Написано масло Д С Т У. Цена написано девятнадцать гривен, перечеркнуто, написано семнадцать гривен. На вопрос, это что, уцененное масло? Нет, это акция. Покупаю три пачки масла. Почему? У меня мать отдельно живет, ну, они стоят рядочком. На кассе, оказывается, одна пачка, что стояла первая, это масло, две остальные пачки спред. Пытался сдать его обратно, потому что я за масло покупал, а не спред. Мне сказали, вы уцененный, это спред. Можно продукты так оценивать или нет? И, и почему на упаковке написано, то, что это масло, а в составе написано, что это спред? Э, то есть написано эм, жиры э, растительного происхождения.
Рослинні, ми зрозуміли, ми зрозуміли, дякуємо.
Ні, такого бути не може. Ми про це говорили на початку.
Не може бути, так.
Якщо написано, що це вершкове масло, жодних рослинних жирів, жодних немолочних інгредієнтів в складі бути не повинно. Це протирічить одне іншому. Тут Ну, навіть не треба робити якихось лабораторних перевірок. Якщо написано вершкове масло і в складі рослинний жир, це вже порушення, це фальсифікація, це обман споживача. Тому тут, ну, якби... Ми перевіряли те, що от перевіряли, це продукт, який дійсно називався вершкове масло, але знову ж таки бачимо, що навіть в цьому випадку, да, немає
Так. Бачимо, що і тут кілька все-таки виявилося тих, хто вирішив піти, ну, неправильним шляхом.
недобросовісним шляхом.
Недобросовісні. О.
Єдине, що ще можемо згадати от до, ну, таких проблемних дат, що стосується вершкового масла, це нанесення дати виготовлення, тому що частина виробників зараз
От чесно, я за себе, я перепрошую, але не лише, не лише з маслом так відбувається.
не лише з маслом, тут багато продуктів харчування.
Я не можу, іноді дивишся, я єдине, що стала робити, я, якщо не вже дійсно не можу знайти, я не можу знайти, я вже не перепрошую, як жінка, якій там шістдесят років, сімдесят, вони ж дійсно, це ж важко подивитися. Я такі продукти просто не беру, я візьму якийсь, можливо, аналог, ну, такого подібний продукт іншого виробника, але щоб там дата нормально була пробита. З маслом теж, як вони, ну, я не знаю.
Дірочками чи там витискають на ці, на пергаменті, на фользі, це дуже складно.
Так.
Тому абсолютно правильний у вас підхід. Якщо у вас продукт харчування щось там десь сумніви викликає, ніколи його не купуйте. Беріть щось інше, тим паче, що в супермаркетах зараз дуже великий асортимент.
Так, вам до зустрічі. Я так розумію, що будете перевіряти ще певні продукти.
Дякую. Обов'язково.
Обов'язково нам повідомляйте, ми будемо вас запрошувати, консультувати наших додзвонювачів і глядачів. Ніна Кільдій, керівник відділу тестування Центру незалежних експертиз «Тест», була гостем третього блоку цієї програми. Не кажу вам до побачення, тому що о п'ятнадцятій п'ятнадцять побачимося у програмі «Громадська приймальня» і продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Сьогодні, до речі, представник у нас буде політичної партії, яка ще не була представлена в наших ефірах. У нас буде Дмитро Бондаренко, депутат Київської міської ради від громадянської позиції. Сподіваюся, що будете досить активними. Будьте з нами, не перемикайте.